00 у Хмельницькому продовжуємо працювати у прямому ефірі на телеканалі TV7+. Мене звуть Тетяна Очеретнюк і протягом наступних годин говоритимемо про найголовніші події у Хмельницькому, в Україні та світі. Ну, а зараз говоритимемо із Мар'яною Любецькою, директоркою Хмельницького міського центру соціальних служб. Пані Мар'яно, я рада вас вітати в нас у студії.
Доброго дня.
Ну от, власне, простір рівних можливостей у міському центрі так хочуть встановити підйомник. Я так розумію, подалися на бюджет участі до міської ради, так? І от розкажіть, будь ласка, про проєкт і що стало саме поштовхом до його створення.
Дякую. Так, ми вже неодноразово беремо участь у бюджеті участі, і цього року теж у одній із номінацій «Соціальна підтримка захисників, захисниць, членів їх родин». Ми заявилися на два проекти. Один із них – це «ПРОСТІР рівних можливостей» під номером 6. Просимо активно голосувати і підтримати наш проект Хмельницьку міську тергромаду, її жителів, адже це простір для кожного з нас. Що це мається на увазі? ПРОСТІР рівних можливостей – це передбачається встановлення підйомника та сходів до одного із наших приміщень Центру соціальних служб по вулиці Прибузькій, 2, де ми зараз проводимо ряд активностей, це тренінгові заняття з психологами різних тематик, це також індивідуальні консультування. І хочемо облаштувати саме, щоб цей простір був безбар'єрний, щоб кожен міг скористатися послугою, яку ми надаємо. Послугу консультування, послугу соціального супроводу і безліч інших послуг, які потрібні нашим громадянам.
Тобто, я так розумію, що зараз є дещо проблематика, умовно кажучи, якщо людина послуговується чи то кріслом колісним, чи то вона змушена пересуватися на милицях, то, відповідно, цей підйомник би набагато би спростив їй доступ до міського центру соціальних служб.
Так, сьогодні ми маємо кнопку виклику спеціаліста, але все ж таки ми хочемо, щоб ця безбар'єрність була дійсно такою, щоб людина не відчувала себе якісь з труднощами, а їй було легко і швидко потрапити до нашого закладу. Тому хочемо вдосконалити наш вхід.
Угу. Пані Мар'яно, але це ж і про гідність. І от, власне, напевне, тут вже більше і про гідність так само говорить.
Звичайно, і ми, власне, і націлені на той проект, щоб все-таки наші права, гідність і обов'язки кожного громадянина, людини, вони не порушувалися, і покращуємо місто щодня і наші послуги, які ми надаємо. Тому проект номер 6 «ПРОСТІР рівних можливостей» саме про те, щоб безперешкодно, безбар'єрно людина могла скористатися послугами, які пропонує наш центр. Принагідно нагадаю, що це послуги консультування психологів, це соціальний супровід сімей осіб, які перебувають у складних життєвих обставинах, а також це кризове екстрене втручання у ситуацію, якщо вона потребує того. В центрі працюють психологи і фахівці соціальної роботи, які безпосередньо ці послуги надають.
Детальніше, що таке сім'я у складних життєвих обставинах, це ті, які потребують нашої підтримки, допомоги, саме коли розлучаються, чи, можливо, мають якісь питання невизначеності у вихованні дітей, мають певні якісь конфліктні ситуації. Ми зараз надаємо ще послугу медіації. Нещодавно говорилося в цій студії про що це таке і хто може скористатися. Тому послуги є, послуги повинні бути безбар'єрними.